Всім добрий день! Сьогодні у нас двадцять п'яте травня. Наша еустома помітно підросла. Ось. Вже з'являються бутони. От. Тут видно ось один, тут інший, тут, тут, тут. Причому зав'язуються вони <laughs> на тому сорті, який нижчий, який так не виріс, який близько двадцяти п'яти сантиметрів тільки. Ось. Але зав'язі вже з'являються і на інших сортах, ті, що вищі. Хоча їх набагато ще менше. Ну, напевно, що особливість сорту. Один закладує більше бутонів, можливо. Побачимо. Це все побачимо згодом. Ось. Взагалі еустома гарно росте. Була певна проблема у нас, яку ми вирішили. Ось, було, було підсихання кінчиків. Ось якщо тут замітно, що нижні кінчики підсохли, але вже після е, підкормки, ось видно, що вер-, верхній листок, який випустився пізніше, е, він вже не має сухості на кінці. Не хватало певних мікроелементів. Про це, звісно, розкажу людям, які будуть займатися еустомою, з цим проблем немає. Тобто є, звичайно, певні нюанси. Ось. Яка особливість на цьому тижні по догляду? Так, от. Ну, вони вже доросли до другої сітки в мене. Вона десь на висоті близько сорока сантиметрів. І їх треба постійно поправляти, оскільки вони ростуть дуже швидко зараз, щоб листки, ось так як тут, не впиралися в огіркову сітку. Їх треба постійно витягувати. І за цим треба слідкувати, тому що потім е, еустома починає перехилятися, так? І йде таке так, як увядання, вона так як починає трошки в'янути. Ось тут, бачите? Ну, це і не буде красити саму квітку, коли стебло буде криве, так? Ніби такого плану. Ось воно, бачите, трішки похилилося. Але воно, ну, якщо це все вчасно робити, тобто коли це не критично, що вона не, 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 не в'яне сильно, так? То, або просто не гнеться, то, в принципі, проблем з цим немає. За цим слідкую, ось. Ну, з цим легко робити, коли їх тисяча вісімсот штук, коли їх більше, ось так як в другій теплиці. Звичайно, за цим слідкувати буде важче. Ну, але ніде від цього не дітися. Квітка, в принципі, ця квітка потребує певної уваги.
От в порівнянні з тюльпаном, то в рази більше догляду їй потрібно, і вона більш, більш відчутлива, ну так, більш чутлива до вологості, до температурного режиму. Ось. Завдяки цій теплиці, звичайно, то мені температурний режим легше тримати, ніж в пленочній, де висаджено ще іншу еустому. Зараз вам покажу також її. Ось. От загалом ось так. Включений зараз вентилятор, бо оскільки відчувається, що вологість тут присутня в теплиці. Вологість зараз сімдесят відсотків. Ось. І гарно зав'язалася також і горщикова еустома. Ось те, що, якщо ви бачите, вже бутони з'являються, починають відкриватися. Особливості еустоми в тому, що непонятно до того часу, який колір квітки, доки вона не відкриється, вона не набирає забарвлення зразу. Так? От. На цьому все. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, буду відпо- обов'язково відповідати на всі запитання, по... які будуть задані внизу під відео. Дякую, не забувайте ставити пальці вверх.